Казав, та ні. Що це він там так довго стоїть? Ходімте, подивимося, що він стоїть. О, Фрекен Бок. Ектор. Що тут знайшов Санючок?
Та ні, тут фонарик доніс.
Ну так візьмися, тобі надо він. Він на голову чи ні?
Ага.
А як заряджається?
Так як, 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 як і телефон.
Ну так бери, що ти на нього дивишся, що це? Мільйон стоїть, як машина, пішли. Я вже, диви, ціле відро набрала, а він як фонарик не купе. Так, очищувати антисилікон. Он, бачите, якийсь є. Я дивлюся, те, де. А що це таке красиве? Ну, зараз, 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 зараз. Я як сорока, що це таке? Дивіться, прямо золото чисте. Це фарба, мабуть, так? Емаль. Так, емаль під золото. Там і під серебро є. Рідке скло є, дивіться. Очистка наліпок та клею. Перетворювач якийсь. О, тут то все, що ти хочеш, є. Оце ж я кажу, таку фарбу купити. А, вона зелена тут. Ну, нам зелена, нема кольору нашого. Є біла, є чорна, є сіра, жовта, синя. Нема нашого кольору. А ось є наш прапор. Ну, нема нашого кольору, не підходить. А що це таке? сімдесят вісім. А, П В А. П В А. Зрозуміло. Так. Наліпки, ось бачите, ті, що світодіодні. От мені щось, я вийду з, з магазину і потім згадаю, що мені щось потрібно ще було. А що? Так. Отут ми не були з вами. Тут лійки, кришки сто п'ятдесят дев'ять, ну, гарної якості немає. А он, дивіться, картоплю м'яти сто шістдесят шість гривень наверху, бачите, жовтою такою ручечкою. Пакетів куча, он сорок чотири гривні. О, бачите, ось пакети.
Яка тяжела гантеля. Ну, дуже тяжела.
Так, ложечки, коктейльні, терки.
Ну, то нормально.
А ну що за ножі? Тут цікаво, ножі. Я скажу, що я тут куплю. Здрасте. Дешеві ножі, але вони мені подобаються. Вони так гарно ріжуть, сталь, тир-тир-тир, підвів і... Оце ось гарно. Я так жалкую, що з Китаю не привезла собі таку. Такі, ну ним працювати потрібно. Знаєте, чому гарно? Нарізати і прямо зразу підбираєш ним і І несеш. І вилки, і, і, і ложки, і що ти хочеш, що ти хочеш і не хочеш теж. Який би я ножик собі взяла? Та ні, це щось незручний. Отакий. Оцей гостренький, гарний ножичок. Ну, скільки він коштує. Ручка червона така, що не будуть трогати, що мені зараз я гляну на цей ножичок. Так, тримається. А ну, ходімте. Знову нагребла. Так, чашки. У мене така є чашка. Квіти поливати. Ось дивіться, контейнера для консервації сто шістдесят три, сто вісімдесят п'ять. Для всього. І рибу можна солити, дев'яносто чотири. А, ось і маленькі, тут дивіться, сорок дев'ять, двадцять дев'ять. Різні є форми так само. Ланчбокси. Та що ти хочеш? Що ти хочеш? А ось дивіться, яка гарна. А що воно таке? Ланчбокс. От такий красивий, правда? <laughs> Красивий. Зараз я пікну, скільки цей ножичок коштує. Іграшки для дітей. Ось гарна іграшка. Де? Це Маркусику пилять. Він там, щоб мебель попиляв. <laughs> Там, де у Віталіка цей, як він називається, гардеробна. Він там швиденько все зробить. А ось що це таке? Глянь, це набори ніндзі чи що? Так, зараз я пікну. Скільки цей ніж коштує. Секундочку. Так, ось, бачите, як він вилазить. тридцять три гривні. Ну, шикарно. Я візьму його собі. Так, все, де мій Сашуня? Хватить вже. Він фонарик, мабуть, включив і провіряє, як він робить. Він у мене такий, що він не так, як я. Оце кладу і пішла, пішла. Саша! А де він? А, ти тут пішли. Взяв? На, дивися, як я в відро. Де яке відеречко гарне купила?
Ну, хороше.
Гарне? Може, два купити таких, Сань?
Та на що тобі?
Вони, вони взагалі недорогі, дивись. Таке відеречко двадцять вісім гривень коштує, Сань. Оце я взяла. Знаєш, щось винести бабушки. Велике дев'яносто сім, у нас є велике. Отаке ось тридцять два. Може, побільше ще одне взяти, диви. Отаке тридцять два. Взять?
Ну, давай возьмем.
А ну подивися, виймай.
Стой, подожди, я поставлю.
Постав. На який сенс нам викидати отам двісті гривень, шана одна? Ось дев'яносто три. Ну що, що воно блистить тільки? Хто в нас його бачитиме? Давай мені сумку, давай сумку. А ти положи фонарику відро.
Ой, ой.
Нас ко- само отпало.
Само упало, слышишь, вытянуть не мог.
Вон там чисто чорне.
Таке чи оце що?
З- Зеленоватеньке якесь, да?
Нижнє.
Там, мені кажеться, воно. Ну.
Що? Ну, однаково, да?
Угу, я думаю, да. Фу, воняє так пластик цей.
Тут щось неприємне таке пластмасою воняє. Та то ти бери, тільки що воно, глянь, не розбите воно. Чи це ці миски так воняють?
Таке мощненьке вроді би.
Фу. Да.
Непогане. О, гнеться еластично.
Непогане. Хороше, бери, пішли.
Значить, лопаться не.
О, дивися, нитки. Бабушка там щось просила нитки.
Та є нитки вдома.
Є, да? Ось дивися, нитка кордова написано все.
Там білої нитки її обмотатися хватить з ніг до голови.
А тут гляньте, яке все. Да, ну пішли. Бери, ходім. Все, нічого більше не треба. Це таке тут саме, що. А оце ось гарна річ, це в хату заносити, туди ботинки ставити на оцю штучку. Гарно. Все продумано. Так, ось ниточки побачив. Диви. А, крючок, да, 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 да.
Ні, ні, шило, шило.
Ну, шило, да. А ось диви, нитки дев'ять гривень. Це нормально. Це ж капронова нитка чи ні, Сань? Ні. Надо таку чорну взяти, бо що вона біла.
Тільки такі шило.
Це біла вона.
Угу.
А от треба взяти оці голки. Вона каже, що у нас голки тупі всі. Возьми оці.
Та це ти, ти думаєш, це не такі, це точно такі самі.
Це такі самі, да? Ага. Оце нитка капронова чи ні, Сань, нею можна, чи вона не годиться?
Та дома є тут нитка.
Так біла ж у тебе. Ну, ходім.
Може, спиці їй купить, хай в'яже.
Ні, вона, вона не може в'язати. Ось крючок є, бачиш, який. Вона, вона може в'язати, але вона не може. Ні, не треба їй в'язати оце.
Ну як це? Може, ну не може.
Ну, начне потім розпускати,
Ну, може, ну більше не чим може, більше не може, чим може.
чим не може. <laughs> З днем народження, дивіться, які свічки гарні. Красиво. двадцять одна гривна, диви, яка гарна. З днем народження. А для дня народження дуже багато. Все, і цифри будь-які. Будь-які. Квіточки ось якісь. Ну, це все дорого. Декор. Декор дорогий.
Ну, свічки глянь.
Та я свічки дві купила. А, чи що в церкву?
Скажеш, з Єрусалима.
п'ятдесят п'ять гривень. Пішли, Сань.
Це даром.
Свічки не треба з Єрусалима. З Єрусалима не такі свічки. В мене вдома є. Я чуть пожар не зробила, і Вітя теж. Так, все, прийшли ми сюди, тільки ми з другої сторони, ну нічого. Тут якісь різні. Кула ось диви, яка. Ух. Ух. Все, бачите, які красиві. Хтось мене запитував кисневий. Тут я ось брала кисневий сто дев'ятнадцять, бачите, вісімдесят сім такий, вісімдесят дев'ять такий. Ну, ціна майже однакова кругом, але це коштувало сто сорок дев'ять, зараз сто двадцять, грубо будемо брати. Цей сто дев'ять, зараз вісімдесят сім, це для дитячих. Ну і тут я ж кажу, що ціна, ну, гарна, оце непогано. Такий він, великі такі гранули.
О, мені оце потрібно. А скільки воно коштує? вісімдесят дев'ять гривень чи що? Ні. Я краще ложкою видавлю. Ну що, ми вже стоїмо, розраховуємося на касі. Тут,
Це поки не пробивай, я хочу, хочу глянути, у мене не виходить.
тут дуже багато буває такі розіграші, знаєте, що можна виграти там щось.
Який тут акумулятор?
Ну, сьогодні немає розіграшу.
По ідеї круглий. Як воно розкручується?
У Саньки питання. Щось з фонариком треба вирішити.
Раз.
Правильно, так і треба, що ж. О, даже дощовик для коляски є. Ось сьогодні яку ми екскурсію зробили по цьому магазину. Я навіть і не думала. Ну що, шістсот п'ять гривень десять копійок пішов он, Саня. Це зайшли просто купити одну плівку, розумієте? Зараз я вам покажу чек. І головне, що у вас є, кажу, там в мене, ну, по телефону, да, якийсь бонус по телефону є. О, дивіться, бачите, ось. <laughs> Ну нічого, а що ж. Ух ти, дивіться, дев'яносто чотири гривні для тринога для казана. Гарна ціна. Так, поїхали далі. В АТБ заходити не буду. Чи зайти? Зайти. Ну, чомусь <laughs> цей магазин, ну, не лежить мені до душі, ну зовсім. Я не знаю чому, але чомусь не лежить. Що у нас тут? Он, мандарини сорок дві гривні. М. Ну, он, дивіться, цей, що то таке? Дав сімдесят три. Зараз, а, сімдесят три коштує, а стоїло сто дев'ятнадцять. Масло е, ферма сімдесят три, п'ятдесят шість гривень. Ковбаса, мовбаса, стегно. Ну, оце подивилися з вами, де пішли, не хочу йти. Міцні знижки он там, сік. Е, а що то таке? Ага, то. А, знаєте, що мені тут потрібно? Мені потрібний тут йод, мабуть. Санька сидить, жде. Тут йод. Ну, ладно, зайду, якщо в аптеці не буде. Чи зайти купити? Зайду куплю, мабуть. Тому що йод мені потрібно для цього, у мене там уже немає. Ну, йод я вам показувати не буду, зараз куплю. Так, сюди заходити. Я в цьому магазині пару раз була, тому не дуже його гарно знаю. Проходила по всьому магазину, потім питаю, вибачте, де у вас аптека? Вони кажуть, у нас нема, все. У всіх АТБ є, в цих нема. Ну нічого, я купила те, що мені потрібно було, за що я забула, та й пішла. Не купила йоду, ну, куплю в аптеці. Тут просто йод був такі м- м- бутилочки по двадцять чотири гривні. Я не знаю, може в аптеці ще дешевше, а, а може дорожче, але я просто бачила. Так що все, їдемо далі. Цей магазин зайшла за плівкою, ви бачили, скільки всього накупила. Їдемо далі. Мій Саня каже, де, думає, де вона ділася? А я тут пливу ось. Зато вже покурив.